У будь-якій професійній сфері для того, щоб стати експертом, потрібно дослідити основи і досконало володіти ними. Застосуйте це до своєї віри. Як стати експертом з віри? Практикуючи базові принципи. Поверніться до основ віри. Базові принципи віри закладають міцний фундамент на підставі Слова Божого, який не зможуть захитати жодні життєві бурі. Дізнайтесь, що заважає вірі і як оновлювати свій розум стосовно істини про все, що Бог обіцяв вам в Писанні. Молитва, яка завжди приносить результати. Ви переможець в Христі. Вірте Слову Божому, проголошуйте Його, дійте і приймайте перемогу, яку Він вам дав. Твердо тримайтесь свого ототожнення в Христі і знайте, хто ви в ньому і хто Він в вас. Ставайте чемпіоном віри, опановуючи основи віри.
Виявляйте і виправляйте хибне мислення і збудовуйте свою віру, оновлюючи свій розум стосовно істини Слова Божого.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Thank
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank Praise,
Дякую тобі. Хвала тобі, Господи.
praise,
Хвала тобі.
praise.
Хвала тобі, Господи. Дякую тобі, Ісусе.
To begin with,
Відкриємо наші Біблії на книзі Ісаї
let's open our Bibles to Isaiah forty-three
сорок три, двадцять п'ять.
twenty-five. Now this,
І в мене були труднощі
I really had, I, I had trouble <laughs> with this verse of Scripture.
з цим місцем Писання.
And, uh, when I first began reading it, Joshua twenty-four fifteen.
І коли я вперше прочитав це, ні, відкриємо книгу Ісуса Навина двадцять чотири п'ятнадцять. А якщо зле в очах ваших служити Господові,
And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve,
виберіть собі сьогодні, кому будете служити.
whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land you dwell.
Чи богам, яким служили ваші батьки по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господові.
But as for me and my house, we will serve the Lord. Now,
І
notice there,
зауважте,
that is again
що це акт волі.
an act
Це акт волі.
of the will.
Ви робіть, що хочете. А я і мій дім будемо служити Господу.
Me and my house.
В цьому вся сутність.
I mean, that's just the bottom line. Me and my house.
Я і мій дім служитимемо Господові. Ми служитимемо Господу.
We will serve.
І я зауважив,
Now, I, I, I notice uh, where people have their,
на чому люди зосереджують свою увагу.
their attention.
Наприклад, мій онук Джонатан, ще не одружений молодий чоловік, навчається в університеті «Втілене слово» в Сан-Антоніо.
For instance, my grandson, and single young man, University of Incarnate Word in San Antonio, is he's captain of the team, quarterback.
Він капітан місцевої команди з американського футболу. Він дуже вправний в цьому.
He's very good. And so he and John,
І вони з Джоном, моїм сином, приїхали якось ввечері до нас з Глорією в гості.
came over to, to visit with Gloria and me the other afternoon, and we were all sitting out out on the back deck.
І всі ми сиділи на терасі позаду будинку.
It's real pretty out there.
Там дуже затишно.
And so they came over,
Тож вони приїхали, і весь час, поки вони були в нас, вони говорили про футбол.
and the two of them talked about football the whole time they're there. Well, and that's what Jonathan's called to do.
Бо це те, до чого покликаний Джонатан.
He's called into that
Він покликаний до цього.
and has committed his life.
І він присвятив цьому своє життя.
He's taking business courses, and really, his grades are just tremendous.
Він вивчає економіку і бізнес і отримує дуже високі оцінки. І його тренер сказав:
And his coach said, he said, I have to run him out of my office because all he wants to do is study those films.
«Мені доведеться виганяти його з мого кабінету, бо все, що він хоче робити, це досліджувати ці плівки. Він у своєму покликанні».
Now, he is in his calling. Well, when they're sitting there, you know,
І коли вони гостювали в нас, розумієте, я хочу говорити про Господа.
I want to talk about the Lord. But what do I do?
Але що я роблю?
I'm gonna talk about football while they're <laughs> here.
Я говорю про футбол, доки вони тут, амінь.
See, amen.
І це завжди дивує мене.
And it, it always amazes me. But now, you really have to be careful with that.
Але з цим потрібно бути обережними. Дуже обережними.
You can get
Бо ви можете дійти до того,
leaning to where it becomes a god.
що це стане вашим Богом, тобто ідолом.
I did this with airplanes.
У мене так було з літаками. Ми приходили до друзів, чи вони приходили до нас.
<clears throat> We would go over to our friends, or they would come to our house, and all we talked about was airplanes.
І все, про що ми говорили, це були літаки.
And you get a little bit nervous when you go take a physical 'cause, man, my, you know, if you bust this physical, what am I gonna do?
Знаєте, ви трохи хвилюєтеся, коли проходите медогляд. Бо що я робитиму, якщо я не пройду цей медогляд?
<clears throat> And I realized
І я усвідомив це.
Був один чоловік, чудовий чоловік, і хвала Богу, багато років тому
We, uh, this is one man, just a dear man. And, um,
я зміг привести його до Господа.
glory to God, I was able to, able to lead him to the Lord.
І його дружина сказала Глорії:
His wife told
знаєш, скажу тобі одну річ. Я скажу йому або ці літаки, або я.
She said, I tell you one thing. I'm just gonna tell him.
І Глорія відповіла: краще не говори таке.
It's either those airplanes or me. Gloria said, you better not.
Що ти маєш на увазі? Глорія відповіла: якби я сказала таке Кеннету, він би відповів: гаразд, поговоримо про це пізніше, а зараз я їду в аеропорт.
She said, what do you mean? He said, if I was to tell Kenneth that, I'd about, he'd say, okay, I'll talk to you about it later. Right now, I'm headed there. Well, she did.
Однак та жінка зробила це. Або я, або ті літаки.
It's either me or the airplanes. He said, okay, take a hike.
Він сказав: гаразд, забирайся геть.
Well, I didn't blame him.
Я його не звинувачую. Адже я би теж не зміг з цим жити.
I wouldn't live with that either.
Я прошу Бога, щоб вона змінилася з часом, бо всі ми були молоді та нерозумні.
I pray to God she changed <laughs> later on in life. But we were all young and stupid. <clears throat> But she, I won't go in.
Однак вона... Гаразд, я не буду в це заглиблюватись. Господи, благослови її серце.
<clears throat> But he, uh,
Однак він продовжував свою справу і якось зайшов в мій маленький кабінет і сказав:
he went ahead and he came into my, my little office there one day, and, and he said, uh, Kenneth, now all he had ever done was agriculture flying.
Кеннете, він займався лише сільськогосподарською авіацією. Тобто він опилював і оприскував поля. І це те, чим він займався все своє життя.
I mean, he is a crop duster and sprayer, and that's all he'd ever done his whole life.
Він злітав з ферми і просто оприскував поля.
He came off the farm, and then he just started spraying crops and stuff like that.
Він ніколи в житті не літав на пасажирському літаку. І ось він прийшов.
He'd never flown a passenger in his life.
Він почав працювати зі мною в тій самій маленькій компанії.
And he <laughs> came in, he'd gone to work for the same little company where I was.
Він прийшов до мене і сказав: Кеннете, мені потрібна твоя допомога.
And he came in, and Spencer, he came in, he, he said, Kenneth, uh, I, I need you to, he said, I, I noticed you, you know, you sell and all that.
Я зауважив, що ти займаєшся продажами. Чи ти можеш розповісти мені про продажі?
And uh, talk to me and tell me something about
Навчити мене дечому? Я сказав:
selling. I said, yeah, I can.
звісно, Емете, можу.
I said, look at me.
Подивись на мене. Я сказав: потисни мені руку.
I said, shake hands with me.
Він пристально подивився на мене.
I said, Amy, look at me. <laughs> Got him to look at me.
Я спонукав його до цього.
Got him to shake my hand.
Він потиснув мені руку, і наш начальник поставив його займатися сільськогосподарськими літаками.
So the boss put him over the agricultural airplanes. Back in those days, Piper built the Piper Pawnee, which was great.
Він почав продавати їх. І в той час компанія Piper створила оприскувач Piper Оуні.
So he got out and started selling these things.
І це був чудовий літак.
And he's taking them in trade.
І ось Емет взявся за справу і почав продавати ті літаки.
And he's selling them and selling them and selling them. And finally the boss called him in and he said, you don't sell another one till you get all that other junk off this <laughs> airport.
Він продавав і продавав їх, беручи на обмін старі. І врешті начальник викликав його до себе і сказав: Емете, не продавай більше жодного нового літака, доки не продаси всі ті старі літаки, які стоять в нашому аеропорту.
He just covered them up in trade-ins. And he just kept going and just kept going. And finally he went in the jet business and, and became a very, very successful
Він успішно здійснив це через обмін і продовжував займатися цим, доки врешті зайнявся продажем цивільних реактивних літаків, в чому мав великий успіх.
And, uh, we were, we went down to, I told you about, uh, Doctor Reed that called when I laid hands on
Я вже розповідав вам про доктора Ріда, який зателефонував мені, коли я в молитві покладав руки на Глорію.
Well, this was part of the deal there. We, an, an airplane, we flew down to him, and, uh, so then we would fly it back to Little Rock.
У нас був літак, на якому ми прилетіли до нього, і потім нам потрібно було повернутися на ньому в Літл Рок. Тож я пілотував його, коли ми летіли туди.
And so I had flown it down there, so Emmett was in the front seat.
Емет сидів ліворуч мене, і він пілотував його, коли ми летіли назад.
He was flying it back. And Bill talked at about this level most of the time.
Біл майже весь час розмовляв ось так. Він сказав: «Хлопці, я не хочу, щоб ви поверталися без молитви».
And he said, now, I don't want you boys going back without prayer. And so he grabbed me, and there were mechanics working there, and he grabbed me, and he said, Lord, in the name of Jesus.
І він схопив мене ось так. Там були механіки, але він схопив мене і сказав: «Господи, в ім'я Ісуса».
And I looked at him.
Я подивився на Емета, а він на мене.
He looked over at me, in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
And mechanics bowed their head, <laughs> you know, so, and we got in.
І всі механіки схилили свої голови, розумієте? Ми сіли в літак.
Bill was not the least bit embarrassed about anything.
Біл почував себе так вільно.
<laughs>
Він весь час сміявся.
And he laughed all the time.
Ми сіли в літак, і було дуже тихо.
And we got in the airplane, and it was very quiet.
Емет пілотував його,
And Emmett was flying. And I'm just sitting over here thinking, wonder what Emmett is thinking.
а я сидів там і думав, про що думає Емет.
<laughs> He looked over at me, and he said, well, by God, we've been prayed for.
Він подивився на мене і сказав: «Оце так. За нас помолилися».
<laughs> And I was able to go ahead then and just lead him all the way into the Lord.
І тоді я продовжив розмову про це і просто привів його до Господа.
And he did very well and eventually went home.
Його бізнес процвітав, але невдовзі він відійшов до Господа через рак.
He's in heaven today.
І сьогодні він на небесах.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
So, why, why talk about all this?
Чому я розповідаю все це?
Well, all these are
Бо це сукупність життєвих подій та досвіду,
conglomerate experiences in, in life that make up the, the, the stepping stones of faith.
які є своєрідними сходами віри. Це сходи віри.
For me and my house, we will serve the Lord.
Я і мій дім будемо служити Господу.
<clears throat> Now,
А зараз повернімось до Євангелія від Матвія двадцять один шістнадцять.
here again, let's go back to Matthew twenty-one sixteen. We've talked about this before, but this is gonna lead us into a place of great.
Ми вже говорили про це раніше. Однак це приведе нас до великої перемоги. Великої перемоги.
The fifteenth verse, the chief priests and scribes saw the wonderful things that he did, and the children crying in the temple and saying, Hosanna to the Son of David.
п'ятнадцятий вірш. Коли первосвященники та книжники побачили чудо, яке він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осанна сину Давидовому!
Hosanna to the Son of David. Hosanna to the Messiah.
Осанна Месії!»
And were sore displeased.
То обурилися і сказали йому: чуєш, що вони кажуть?
And he said unto them, Hearest thou what these say? Jesus said, Have you never read, out of the mouth of babes and sucklings thou hast perfected praise?
Ісус відповів їм: так. Хіба ви ніколи не читали з уст немовлят і грудних дітей ти вчинив хвалу? Ти вчинив досконалу хвалу.
Thou hast perfected praise.
Ісус цитує тут восьмий псалом.
He is quoting the eighth Psalm.
Він цитує восьмий псалом. Тому відкриймо його.
So let's go over there. Actually, the eighth
Саме восьмий та дев'ятий псалми
and the ninth
–
Psalm.
це псалми Давида.
Psalms of David.
Це псалми Давида.
Now he said, out of the mouths
Він сказав: з вуст немовлят та грудних дітей ти вчинив що?
of babes and sucklings, thou hast perfected what? Huh?
Хвалу, чи не так?
Praise, right? All right.
Гаразд.
O Lord, our Lord, how excellent is thy name in all the earth.
Господи, Боже наш, яке величне на всій землі ім'я Твоє, слава Твоя понад небесами.
Who has set thy glory above the heavens?
З уст дітей і немовлят
Out of the mouth of babes and sucklings thou hast ordained strength.
вчинив Ти міць.
We're back to strength again.
В оригіналі говориться саме так. Ти вчинив міць, ти вчинив силу.
You have ordained strength.
Слава Богу!
Glory to God. Thank you.
Дякую тобі. Коли бачу небеса Твої, діло пальців Твоїх, місяць і зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?
When I consider the heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man that thou art mindful of him, and the son of man that you visit him? For you made him a little lower than the angels.
А однак ти вчинив його мало менше від ангелів.
No, that, that is a, that, that is a very bad translation.
Ні. Це дуже поганий переклад. Ти вчинив його трохи нижчим від Елохіма.
You have made him a little lower than Elohim. You have made him a little lower than the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ти зробив його трохи нижчим від Отця, Сина і Духа Святого.
Elohim, God, plural.
Елохім – це Бог в множині.
In the beginning, Elohim.
На початку Елохім
Let us.
створімо людину. Алілуя!
Hallelujah. Glory be to God.
Слава Богу!
I said, glory be to God.
Я сказав слава Богу!
You made him to have dominion over the works of your hands, and have put all things under his feet.
Вчинив ти його володарем творива рук твоїх. Все під ноги йому ти вмістив.
Oh, glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. I'm developing my strength right now.
Я розвиваю свою силу прямо зараз. Я прославляю тебе, Господи.
Whoa, I praise you, Lord. Out of my mouth, out of my mouth, out of my mouth comes the glory of the
З моїх уст, з моїх уст, з моїх уст виходить слава. Я зміцняюсь, я стаю сильніший і сильніший, сильніший і сильніший.
I'm stronger and stronger. I'm stronger and stronger.
Коли я вступив до університету Орала Робертса, мені було вже тридцять років. Я дуже багато навчався в авіації, але я не навчався в учбових закладах.
In, in aviation and, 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 and I hadn't been in school.
Ви жартуєте? Мені це зовсім не подобалось, коли я востаннє в них навчався.
The last time I was there.
Я заходив в аудиторію і, знаєте, один мій дуже близький друг, я познайомився з ним через спілкування бізнесменів повного Євангелія.
And oh, very strong.
Він був баптистом і викладачем, і просто наповнений Духом Божим і любов'ю Божою.
I met him through And he was a, he was a
І я вирішив звернутися до нього, бо я був там вірою.
and, and he was an educator, just full of the Spirit of God, full of the
І з вірою я звернувся до нього.
And then I went to see him.
Я звернувся до нього і все йому розповів.
I'm, I'm just there faith in faith.
Тоді він сказав: чи ти довіришся мені в цьому?
The, and I went to I said,
Я відповів: звісно.
now,
Тож він просто обрав для мене предмети.
he said, trust me in this.
Він і гадки не мав, що я зневажаю математику.
So he just
Проте з англійської у мене були хороші оцінки.
he
Інколи цього не скажеш, але я добре вивчав англійську мову.
I despise. Now, I,
І мені подобалась англійська, особливо граматика.
student, sometimes you can't
Отже, у мене був курс повторення і поглиблення знань
And I good English.
з алгебри.
And, uh,
Уявіть собі, повторення
so, and I
і поглиблення знань
course,
з алгебри.
algebra, a refresher.
Повторення?
No.
Так.
<laughs> And he said,
Викладач сказав: «Добрий ранок».
understood.
І це було єдине, що я зрозумів. Для мене на цьому закінчувалось. Тож я просто сидів там і дивився на нього, як баран на нові ворота.
Looked at him like a uh, <laughs> so
Отже, я пішов до бібліотеки, взяв підручник з алгебри і намагався читати його.
this algebra book, book.
Я намагався займатися.
I'm trying to read this
І зрозумів, що не можу займатися дуже довго.
And, and I
Мій розум просто вимикався. Хоча я щосили намагався робити це.
my, my mind was
Я працював над цим.
And, and I, my, my best
І це було просто... Адже минуло так багато часу відтоді, коли мені потрібно було докладати якісь розумові зусилля.
and, and it was just, so long since I'd been, since I had, had, had to apply that, that kind of mental effort.
І я просто задихався від цього. Мені доводилось дивитись на мої водійські права,
And so I just, man, uh, <laughs> it just, just choked me out.
щоб згадати, як мене звати.
I was looking, look at my driver's license to see what my name was, but I couldn't find it.
Але я не міг їх знайти. Мій мозок був просто перевантажений.
<laughs> You know, just load up. And I said, Lord, what am I gonna do?
І я сказав: Господи, що мені робити? Він відповів: Ти коли-небудь читав в моєму слові?
He said, did you ever read in my word,
Незрозумілими устами і іншою мовою говоритимуть до народу цього.
with a stammering lip and another tongue I will speak to my people, and this is the rest.
І ось той, хто говорив: це спочинок, це спочинок, це спочинок.
This is the rest. This is the rest. I said, yes, yes, I, yeah.
І я сказав: так, так, так.
So I just stopped, just pray in the Spirit, and it kind of released a little bit.
Я зупинився і просто помолився в дусі. І мені стало трохи легше.
And I said, Lord, I, I just have to put your hand.
Тоді я сказав: Господи, просто приклади свою турботливу руку до цього.
And so then I, I, I feel that kind of, and so I just stopped and prayed in the Spirit.
Інколи я відчував, як це просто нависає на мені. І я зупинявся і молився в дусі.
I go over to the book of Hebrews. I labored there it is.
Я звертався до послання до євреїв. Я намагаюся увійти в цей спокій.
I go back to Isaiah.
Я звертався до книги Ісаї.
This is
Ось спокій. І ще трохи, і ще трохи.
and a little more, more, and a little more, and got to where
І дійшло до того, що якби я захотів, то міг би займатися всю ніч.
I could
Але я не хотів цього.
I didn't very much, <laughs> but but I wasn't, I, my mind wasn't under pressure anymore.
Я не хотів, дякую вам. Однак мій розум більше не відчував цей тиск. І я ніколи не забував про це.
That you get where you're really tired and all of that,
Коли ви доходите до того стану, що відчуваєте себе дуже втомленими, це означає, що ви мало говорите іншими мовами.
is low. Get you some rest.
Ви мало молитеся іншими мовами. Відпочиньте трохи.
And me, you know, I'm given to and I like to sing.
Знаєте, мені дано співати. І мені подобається співати. Я просто співаю.
And just sing.
Слава Богу! І несподівано,
And all of a sudden, I just,
вірите ви в це чи ні, але я склав іспит з алгебри.
it or not. Of course.
Я отримав трійку, але трійка – це добре.
I got a C, but a C is good.
Кажу вам, слава Богу, ви перемикаєтесь і просто ви співаєте Господу. Дев'ятий псалом. О Господь, наш Господь, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Я буду славити Тебе, о Господи, всім серцем своїм. Я звіщатиму всі чуда Твої. Я радітиму і буду тішитись Тобою. Співатиму імені Твоєму, Всевишній. Коли? Коли вороги мої, коли вороги мої, коли, а не якщо, коли вороги мої відступатимуть назад, вони спіткнуться і загинуть перед лицем Твоїм. Бо мій суд і справу мою Ти розсудив. Ти сів на престолі, суддя праведний, докорив ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє витер на віки вічні. І згинула з ними їхня зброя, і міста їхні ти зруйнував. Загинула з ними їхня пам'ять, а Господь перебуває навіки. Алілуя! І ви просто співаєте, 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 співаєте і поклоняєтесь Йому, поклоняєтесь Йому. І ви лягаєте спати вночі, ви кладете голову на подушку і кажете: Господи, Ти моє благословення. Він моє благословення. Він моя пісня. І я люблю Його. Дуже люблю. Всю ніч і весь день. Він той, хто витягнув мене із рову жахіть, з болота, і поставив ноги мої на скелі, і подарував мені цей день. Він той, хто покликав мене на ім'я і сказав: Кенете, я люблю тебе. І коли він сказав це, раптом я збагнув, що я знаю, що маю робити. Я знав, що це був мій Бог. Я знав, що це був той, хто звільнив мене.
Цього тижня ми дізнаємось про те, як вкоренитись в основах віри.
All this week we are learning how to become rooted in the basics of faith. And I want you to remember to request our free product, The Fundamentals of Faith, this teaching series by Kenneth Copeland.
Я нагадую вам про безкоштовні тези цих передач з братом Кеннетом Коуплендом, на яких він говорить про базові принципи віри, про ключі до сильної віри, яка приносить результати.
It's in this fifteen message series that you're gonna learn the keys to powerful prayer that brings results.
Ви дізнаєтесь, як уникнути тих перепон, які намагаються завадити вашій вірі.
You're gonna learn how to avoid the little hindrances that, uh, try to hinder your faith.
Ви дізнаєтесь, як впевнено долати будь-які перешкоди, які стоять на вашій дорозі і утримують вас від Божої обітниці.
You're gonna learn how to confidently move any obstacle that's in your way that's keeping you from God's promise. Now, maybe you've heard Brother Copeland say this before.
Можливо, ви вже чули, як брат Коупленд казав, нам потрібно розвивати мислення, що всередині нас живе Бог.
We need to become more God inside minded. How do you do that?
Як це робити?
Well, in this series, you're gonna find out how to do that step by step, what it means to believe in your heart, how to act on your faith.
Ці передачі допоможуть вам крок за кроком дізнатися, що означає вірити серцем і як чинити на підставі своєї віри.
And one of the big stumbling blocks that many Christians seem to face is how to receive results when they pray.
І один з головних каменів спотикання, з яким зустрічається багато християн, це як отримувати результати, коли вони моляться.
If that's been an issue for you, you need to get this series because Brother Copeland outlines the, the scriptural grounds for that process, how to walk in it, how to get God's results in your life.
Якщо у вас виникало таке питання, то брат Коупленд з Писання викладає основи цього процесу, як ходити у цьому і як отримувати Божі результати у своєму житті. І ви можете жити як чемпіон віри, яким вас Бог і створив.
And you can live like the faith champion that God created you to be.
І життя, яке він запланував для вас, це життя перемоги.
The life that He has planned for you is a life of victory, but you are gonna have to come back to the basics of faith and become a master, if you will, of these faith fundamentals.
Але вам доведеться повернутись до основ віри і стати майстром цих базових принципів віри. Тези цих передач ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа», і там ви знайдете ці та інші наші передачі.
So go to K C M dot org to request your free copy by mail, or you can start today. You can start listening right now today just simply by downloading your free copy from the website.
Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його до місії Кеннета Коупленда.
And if you need prayer for anything, I want you to call K C M's prayer line.
Молитва – це фундамент місії Кеннета Коупленда. І тому у нас є співробітники, навчені у Слові Божому, які згодяться з вами у вірі в молитві.
Prayer is the foundation of Kenneth Copeland Ministries, and that's why there's an entire staff here that are licensed prayer ministers trained in the Word of God, and they're here to pray the Word in faith with you.
Можливо, ви потребуєте зцілення, процвітання, мудрості Божої чи захисту. Що б то не було, ви можете застосувати Слово Боже до свого життя і застосувати його через наповнені вірою молитви і очікувати прориву.
Now, whether you're needing healing or prosperity or the wisdom of God or protection, whatever it is, you can apply the Word of God to your life and apply it with faith-filled prayer and expect breakthrough.
Тому ми маємо молитовних служителів, які готові згодитись з вами у Слові Божому, готові взяти Слово Боже, взяти Його думки, готові вірити Йому, говорити Його, ходити в ньому вірою.
So we have prayer ministers here who are ready to agree with you in the Word of God, ready to take God's Word, take His thoughts, ready to believe it, ready to speak it, and walk it out by faith.
І ви побачите, як Слово Боже працюватиме у вашому житті, як воно змінить ваші обставини і допоможе вам приймати ті обітниці, які ви шукали у Бога.
And watch, watch the Word go to work in your life. Watch it change your circumstances and, and, and enable you to receive the promises that you've been seeking from God.
Місія Кеннета Коупленда має офіси у всьому світі.
Now listen, K C M has offices
Вони є в багатьох регіонах, тому зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні. Амінь. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.